До Солунян першого послання святого апостола Павла читання.
Мудрі. Будьмо уважні.
Браття, ви почали наслідувати Божі церкви, що в Юдеї у Христі Ісусі, бо і ви терпіли те саме від ваших земляків, що вони від юдеїв, які і Господа Ісуса вбили, і пророків, і нас переслідували, і Богові неугодні, і противні усім людям. Вони забороняють нам до поган говорити, щоб ті спаслися, і повсякчас доповнюють міру своїх провин, але гнів Божий настиг їх нарешті. Ми ж, брати, позбавлені вас на короткий час лицем, не серцем, старалися чим скоріше побачити ваше лице. Така наша туга за вами, тому хотіли прийти до вас. Я, Павло, раз і вдруге, та сатана перешкодив нам. Яка бо наша надія, або радість, або вінець слави, як не ви, перед Господом нашим Ісусом у день Його приходу.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.